Якщо вірити аналітикам, то споживачам YouTube дуже подобається, щоб ділилися емоціями. Так от їдемо з Пярну, були в СПА і прям переповнюють мене емоції, якими я хочу поділитися. Ну і щоб вам теж було зрозуміло, що таке Пярну і що таке СПА. Взагалі про Пярну я вже робила відео і про Пярну влітку. А зараз от кінець осені ми поїхали просто посидіти в СПА, в джакузях і поробити нічого. Готелів в Пярну багато, якщо ви збираєтеся поїхати, то, звісно, можна обирати на будь-який гаманець. Але треба розуміти, що десь нормальний готель буде 100 євро за ніч. Сюди може входити сніданок, сюди може входити паркування, може і не входити паркування. Ми доплачували 5 євро за добу за парковку. Сніданок. Якщо говоримо про наш <laughs> особистий готель, то тут треба, знаєте, окремо 5 хвилин говорити про те, як там все було. Бо ми взяли 2 ночі з п'ятниці по неділю. І от з п'ятниці на суботу ніч і в суботу ранок в столовій було, чи в ресторані було стільки народу, що не було реально де сісти. І треба було ледь не битися за столик, за сніданком. Це, я вважаю, ненормально, особливо для готелю, який себе позиціонує як високого класу і намалював собі 4 зірки. Це не окей таке, і їжа була розташована таким чином, що треба було стояти довго в черзі, і якщо навіть ти хочеш підійти щось інше взяти, не те, що зараз люди беруть, то ти просто не можеш, тому що незручно. Дуже незручний в цьому плані був сніданок організований. Щоб їжі було багато, то нормально, але ми сміємося ж, типа, німецького класу сніданок, коли в тебе трошки того, трошки того, і досить з тебе. Хоча так, було, що поїсти, рибка була, там яйця були, такий класичний готельний сніданок, але не так, що прям супер-супер клас, коли ти приходиш і знаєш, о, це я сьогодні поїм, а там щось завтра. Ні, одноманітні яєчня, бекон, класика. Тобто людям, які там подорожують в Україні чи в Польщі, їм такий сніданок буде виглядати як супербідним. Та люди, які подорожують якимись Німеччинами чи там, Франціями, то такий сніданок буде нормально виглядати.
Про саме СПА. СПА було досить нормальне і, в принципі, гарно організовано, декілька саун, одна супертепла, одна така парова баня, і третя була, ну, помірна, де там 60 градусів, можна просто було там сидіти і потрошку сьорбати якийсь напій. Класно в сауні те, що був бар. Тобто дозволяють пити. Бар, в принципі, є де багато по СПА. І тут ну, досить гарно організовано. Типу, нажимаєш номер своєї кімнати і собі замовляєш те, що хочеш. Але можна було купити просто вхід в СПА, там щось 25 євро, зараз акція 25 євро на двох. Так от в суботу, в п'ятницю було нормально, і бар працював нормально. Тобто ми замовляли декілька разів коктейль і пиво, і приносили, і було і смачно, і ну, нормально налито. Коли ж ми прийшли в суботу, і було дуже-дуже багато людей, я так розумію, що не всі вони були гості готелю, а просто купили собі вхід в СПА і там плюхалися. І команда була інша в барі, ну і в принципі в ресторані, там у готелі. І коктейлі були взагалі ну просто зроблені один лід. От просто вам насипають стакан льоду, туди трошечки алкоголю, трошечки кока-коли. Я ж не витримала, пішла трохи лаятися. На що вони мені сказали? Ми вам можемо долити трохи кока-коли і до побачення. Ми все правильно зробили. Там алкоголю майже не було, знаєте, кока-коли майже не було. Як лід виняли, то отак в стакані. Ну, таке. І 9 євро то все коштувало. Але потім, що цікаво, що коли я прийшла платити в кінці, тобто за готель заплатив хтось, а я платила за бар, за парковки і всяке таке, то було взагалі якось незрозуміло пораховано, я таки не змогла зрозуміти, що вони там, де вони зробили помилку, тому що не малося бути більше. Я собі ж рахую, та, <laughs> що там ми витрачаємо. Але якось вони порахували неправильно, і де вони зробили помилку, чи що вони нам, яку знижку зробили, ніхто нічого не сказав. Я 10 разів перепитала, чи правильно вони порахували. Вони сказали правильно, думаю, ну і ладно. Не хочете, то не хочете. То можна сказати, що той недококтейль був за 2 євро, а не за 9.
Тобто, знаєте, можна зробити такий висновок, що готель може бути гарний. І от декілька людей, таких, які приходять на зміну, не доливають вам в коктейль, вони псують все враження. Тому що і SPA нормально було, і кімната прибрана нормально, ну, гарний готельчик. Єдине, що нарікання на цей готель, що, знаєте, мило. <laughs> Мило, ну, зазвичай, якщо ти береш 4 зірки, то там є якийсь кондиціонер, якийсь лосьйончик для тіла, тим паче, якщо це SPA. А тут, знаєте, 100 в одному, і тіло, і голову, і вікна, і можна і унітаз протерти, і машину помити, якщо що. Ну, з того розряду якась рідина, якою можна помитися, і вона причому всюди, і руки нею, і в душі вона. В душі в нас майже нічого не було, майже було пусто в кімнаті. Ну, це знову ж таки, це персонал, чи він не допрацьовує трохи. І на сніданку, якщо ми говоримо в суботу сніданок, про апельсиновий сік, це теж такий показник, що він був, ну, супер смачний, супер класний. А ми прийшли в неділю на сніданок, той самий апельсиновий сік, але в ньому відчувається вода. Ну, от, <laughs> трошки, але вода відчувається. Ну, нащо ви розбавляєте той сік? Ну, візьми та випий, ніхто ж не побачить, що ти випив того соку, чи, ну, не долив людям, чи, може, люди більше випили. Ну, розбавляй, просто візьми та випий, якщо тобі так хочеться. Ні, от це така натура. І ще момент, що в суботу ввечері дуже-дуже багато було московітів. Ну от просто прям дуже багато. Їх якось, знаєте, їх там, навіть якщо їх декілька, і вони заходять в сауну, вони трендять, вони голосно себе поводять. Ну, якось там дві жіночки, а їх вже наче вони на всю сауну. Тобто було не дуже приємно і, ну, напрягає. Мене особисто напрягає. Звісно, можливо, це все через ситуацію, яка відбувається в Україні, через війну, але, ну, не дуже приємно, коли в тебе повна сауна московітів, вони щось там трендять. Тому що естонці, ну, вони себе тихо поводять. Та, в принципі, тут цей курорт Пярну, він популярний і серед фінів, і серед литовців, латвійців. Вони приїжджають. Ну, і так само ми тут зустріли, фінів не було, добре, <laughs> був один півфіна, але латвійці були, литовці були. Ну і от московітів десь набігло в суботу ввечері. Ну, це вам для розуміння. Тобто, якщо ви їдете, якщо вас супер тригерить, то краще десь там вдома посидіти. Але якщо ви можете сносити, то можна їхати, але бути готовим, що може отаке статися.
Які я помітила зміни в Пярну щодо кафешок і ресторанчиків. Якщо ми говоримо там років 6 тому, коли ми приїхали, приїжджали в Пярну просто погуляти на день, десь так само восени, не влітку, то майже всі кафешки якось пустували, було багато що зачинено, то зараз кафе дуже активно працюють, ресторанчики, можна ходити їсти, дуже смачно, ціни досить помірні, десь трохи дорожче, десь трохи дешевше. На головній площі дуже-дуже класний паб. Пораджу туди сходити ввечері, але краще, якщо у вас компанія йде, то бронюйте стіл. Тому що ми прийшли, були вдвох, ми змогли за барною стійкою примоститися. І знову ж таки, час очікування ввечері їжі дуже довгий. Якщо це п'ятниця, субота, людей повно. Ну, от перший вечір в п'ятницю ми їли піцу, ходили на піцу. Це окрема історія, зараз <laughs> розкажу. То ми чекали десь годину. І це було дві піци, але смаколики, такі снеки, і воно нам принесли майже одразу. Тобто ми були зайняті, ми щось там робили, ми пили, ми їли. А от наступний день в барі, то навіть, щоб віскі не лили, треба було бігати за офіціанткою, тому що просто повний аншлаг і купа людей, і ви їх там небагато, їх там троє чи четверо на величезний заклад, в якому, знаєте, людей 50, кожен щось хоче. Тобто тяжко, і ви маєте теж про це думати, що так, окей, набираємося терпіння і чекаємо довго. Бо от в цьому пабі нам несли снеки більше години. Ми вже, <laughs> знаєте, по 3 кругу всього випили, а снеків ще нема. А потім ми вже такі голодні накинулись на ті снеки, їжі ніякої не замовляли, бо я думаю, що ми б ще довше чекали тої їжі. Звісно, ми не тільки ходили їсти і сиділи СПА, ще виходили погуляти по місту, по набережній, і по берегу моря. По берегу моря не сильно класно, тому що там повно людей з дітьми, з собаками, тобто так усамітнитися не сильно можна. Багато людей туди йде, тим паче, що на вихідних, тобто йдуть і місцеві, і гості міста. А по самому місту класно погуляти, порівняно з літом набагато <laughs> менше людей, в пустій вулиці взагалі можна ходити вільно, ніхто не штовхає, музика з кожного вікна не кричить, не заманює тебе в кафешки. Тобто дуже спокійно і дуже гарно, дуже розслабляюче. І от я б навіть порадила поїхати, якщо вам хочеться так відволіктися.
Але знову ж, якщо ви сподіваєтесь повністю відволіктися, щоб там і не було російськомовних, то так може не статися. Вони обов'язково десь будуть. Деякі дуже спокійні, а деякі дуже активні. І от активні вони напрягають і руйнують таку затишну атмосферу.
Перше таке відео, шорт, але не можу не поділитися, бо я просто в шоці. Я тільки що дізналася, що заправка Орлекс, отам, отака жовтенька в Естонії, вона належить росіянам. І я знаю, я заправлялася на ній дуже довго, але зараз я видалю додаток, я вже загрузила Circle K додаток і буду користуватися ним. А Орлекс, знайте, воно належить московітам. Так, трохи заспокоїлася, все перевірила, тому що це була моя така, знаєте, основна заправка, і це мене ранило, що як це так, я в московітів заправлялась. Але ні, вона не виглядає такою московітською московітською, якщо подивитися на офіційні джерела і пояснення, що там і як відбувається. Тобто сама заправка належить естонській компанії, і власники, бенефіціари цієї компанії, вони естонці. І в 2015 році вони викупили всі заправки Лукойл, які були на території Естонії. Це було 37 заправок. Тобто можна подумати, що вони як і хороші, вони типу вижили з ринку російську компанію, або можна дійсно думати, що під виглядом хороших людей, які типу вижили російську компанію з ринку, вони просто працюють і далі якби з росіянами, але вже маючи типу естонське обличчя. Тож від гріха подалі я певно, що перестану там заправлятися і буду заправлятися на інших заправках. Тим паче, що Circle K також дуже нормальна заправка з гарними акціями. Ціни на бензин завжди приблизно однакові. Тож ось так. Майте на увазі.
Цікаве спостереження, що дуже багато нерухомості продається в Тарту зараз. Квартири в маєтках, які передавалися з покоління в покоління, вони чомусь зараз продаються, і це трохи якось, ну, дивно. Це дивно, тому що в Естонії якось, ну, передають нерухомість в спадщину і її тримають, її чекають. А тут ось так про продаж.
Чула від місцевих, що багато хто продає нерухомість тут і купує десь в Іспанії, туди перебирається, чи про всяк випадок там купує нерухомість, щоб якщо що, то можна було з'їхати кудись. Отак. Ну, багато табличок по місту, що продається, продається, продається. Ну і на сайті ми дивилися. В принципі, ціни невисокі, і таку дуже гарну квартиру можна купити, ну, за ціною, як десь в Талліні, в такому будинку 60-х років. Так, ми маємо розуміти, що це буде така, знаєте, трохи геморойна інвестиція, де потрібно буде вкладатися і в ремонт, і в підтримання будинку. Але її потім здавати, я думаю, що влітку вона окупається, бо Пярну, ну, дуже популярний курорт, і туди прям влітку з'їжджається купа-купа народу. Ось так. Якщо хочете подивитися про Пярну і хочете більше там дізнатися, як там воно все, то в мене є відео про літнє Пярну. Будь ласка, подивіться. А на цьому, певно, буду завершувати. Дякую вам величезне за перегляд. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!